Вітаю на мистецькому каналі. Продовжуємо мандрувати Україною. Випуск четвертий. Львів. Червень дві тисячі двадцять третього року.
Лягало світло спати, так іначе вчора день був, а вже нема, тепер нема. Я ходив до школи на високій горі.
На високій горі.
Тепер того вже нема, і тільки чую, хтось кличе мене зі Львову. Ти їдь до нас, друже, бо тебе там чекають давно. І знову я їду до Львова. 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 Їду! Багато часу пройшло, коли я був десь.
На високій горі.
І мені таке кортіло бути крутим.
На високій горі.
Я поїхав в Київ, тут у собі бачу, таку люди ходять. І тепер я знаю, куди мені потрібно йти. Але дома краще. Дома краще, їду знов до Львова. Я їду до Львова. Їду до Львова. Їду до Львова. Їду до Львова. Їду! Їду до Львова. Їду до Львова. Їду до Львова. Їду до Львова. Їду!
Львів – місто, яке зачаровує з першого погляду. Кожна вуличка Львова наповнена стародавнім шармом, ароматами кави, духом романтики і архітектурною довершеністю. Кожен його елемент приховує цікаві історії та інтригуючі загадкові легенди. Тут кожен дворик, кожен будинок та кожна вулиця дихають власними, неповторними легендами, які тягнуться з далеких часів. Зупинка перша. Музей-заповідник Личаківський цвинтар. Площа меморіального цвинтаря сорок гектарів. Тут розміщено понад чотириста тисяч поховань. Це один із найстаріших цвинтарів Європи. Першими зустрічають відвідувачів дві неороманські каплиці і одна неокласична. А загалом на цвинтарі збереглися двадцять чотири каплиці усипальниці заможних родин. На цьому цвинтарі знайшли свій спочинок відомі українці.
Ігор Білозір – український композитор, музикант, народний артист України, лідер вокально-інструментального ансамблю «Ватра». восьмого травня двохтисячного року він зайшов з друзями до кав'ярні, заспівав української пісні, що дуже не сподобалось двом росіянам, які його сильно побили. Від отриманих травм у віці сорока п'яти років Ігор Білозір помер. На могилі композитора поставили пам'ятник у вигляді білого ангела, виготовлено з італійського мармуру.
Триста літ не пролетіли так, якби день один. А сходив і далі сходить злак, і квітує кмин. Триста літ, а сонце і зоря, наш тернистий шлях. Пам'ять молить, брате, не згоря, пам'ять всіх звитяг. Встань з колін, народе мій, гордість маєш ти. На колінах не прийдеш до своєї мети. Годі спати, час вставати, сонце вже зійшло. Сонним, брате, не здолати тяжке є ярмо.
Соломія Крушельницька – українська оперна співачка з Тернопільщини. За життя визнана найвидатнішою співачкою світу. В лютому тисяча дев'ятсот четвертого року в Міланському театрі Ла Скала Джакомо Пуччіні представив свою нову оперу «Мадам Батерфляй». Композитор на сто відсотків був впевнений в успіху, але глядачі оперу освистали. Друзі вмовили Пуччіні переробити свій твір, а на головну партію запросити Соломію Крушельницьку. В травні тисяча дев'ятсот п'ятого року на сцені театру Гранде в місті Брешія на півночі Італії відбулася прем'єра оновленої опери. І цього разу тріумфальна. Публіка сімнадцять разів викликала акторів, Соломію і композитора на сцену. Після вистави вдячний і зворушений Пуччіні надіслав Крушельницькій свій портрет із написом «Найпрекрасніший і найчарівніший Батерфляй». Померла Соломія Крушельницька у віці вісімдесяти років. В неї був рак горла. Похована на Личаківському цвинтарі поряд з могилою друга та наставника Івана Франка. На її могилі встановлено пам'ятник у вигляді юного Орфея з арфою в руці.
Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина. І я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. Образ каменярів став своєрідним символом творчості Івана Франка та й самого письменника, а відтак і його могили. Цікаво було почути історію появи склепа вірменського єпископа Самуеля Стефановича. Відчувши у похилому віці серйозне нездужання, він замовив собі пам'ятник, тому що не хотів обтяжувати після смерті свою рідню. Проте невдовзі після виконання замовлення Стефановичу полегшало, і він прожив близько двадцяти восьми років. Весь цей час він регулярно доглядав свою майбутню могилу. Серед відомих українців на Личаківському цвинтарі похований Володимир Івасюк, український композитор-виконавець, музикант, який володів кількома музичними інструментами – скрипкою, фортепіано, віолончель, гітарою. Поет, автор ста семи пісень, серед яких улюблена українцями пісня «Червона рута», один із основоположників української естрадної музики. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року його було знайдено повішеним у Брюховицькому лісі під Львовом. Офіційна радянська версія – самогубство, але насправді це було вбивство, здійснене органами ка де бе за наказом вищого керівництва Радянського Союзу. На момент смерті Володимиру Івасюку було лише тридцять років. одинадцять років родині Івасюка не давали дозволу на встановлення надгробного пам'ятника. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році на могилі на Личаківському цвинтарі була встановлена бронзова композиція «Молодий композитор поряд із своїм улюбленим музичним інструментом».
Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії.
Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Якби Україна була мелодією, вона б звучала поліфонічно і дуже гармонійно. Її було б украй важко передбачити, але один із фрагментів цієї музичної доріжки формувало би безсмертне творіння геніального композитора, ім'я якого відоме всій країні – мелодія Мирослава Скорика. Впродовж уже декількох десятиліть цей шедевр лікує слух, душі та серця українців і водночас переконує у стійкості духу і волелюбності нашого народу, його здатності подолати всі випробування і відродитися після трагедії. Однак, наскільки популярною є мелодія, мотив і звучання якої відоме кожному українцеві, настільки загадковою для загалу залишається особа її творця. першого червня дві тисячі двадцятого року перестало битись серце видатного українського композитора і музикознавця Мирослава Скорика. На його могилі на Личаківському цвинтарі розташована скульптура «Плакальниця», зажурена дівчина, яка тужить та плаче, бо митець покинув цей світ. Схожий образ можна побачити на могилі видатного композитора Фредеріка Шопена на кладовищі у Парижі. На Личаківському цвинтарі знайшов свій спочинок український меценат з Канади, почесний громадянин Львова, президент Всеукраїнського благодійного фонду «Фундація імені Тараса Шевченка» доктор Василь Іваницький. Василь Іваницький допомагав освітнім закладам України, організовував гастролі українських виконавців в Аргентину, Бразилію, Канаду. Завдяки його зусиллям пам'ятники українському поету встановили в Аргентині, С Ш А, Бразилії, Львові, Севастополі, Ялті. На території цвинтаря є ряд військових меморіалів. На прилеглій території, яка нині у складі цвинтаря, створили пантеон польських військових, учасників українсько-польської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років та польсько-радянської війни тисяча дев'ятсот двадцятого року. При вході можна побачити пам'ятні таблички польською та українською мовами. Тут спочивають українські та польські воїни, які полягли у війні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років.
І велика табличка, на якій написано: «Ми, президенти України та Республіки Польща, відкриваючи меморіал воїнам Української Галицької армії та польські військові поховання тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцятого років на Личаківському цвинтарі, прагнучи зміцнювати українсько-польську злагоду на благо спільного європейського дому, урочисто проголошуємо про історичне примирення та порозуміння між нашими народами. Президент України Віктор Ющенко, Президент Республіки Польща Олександр Квасневський, двадцять четверте червня дві тисячі п'ятого року. У південно-східній частині Личаківського цвинтаря споруджується меморіал воїнам Української Галицької армії. Вершину колони звеличено бронзовою скульптурою архистратига Михайла з дубовою гілкою в лівій руці і мечем у правій, які символізують славу і мужність. Зліва від пам'ятника дугою розміщена монументальна гранітна стіна, біля підніжжя якої запроєктовано п'ять крипт для найпочесніших поховань. У першій крипті прах засновника Української молодіжної скаутської організації «Пласт» доктор Олександр Тисовський. У сусідній крипті спочиває перший комендант українських січових стрільців Михайло Галущинський. У третій крипті прах міністра військових справ Західноукраїнської Народної Республіки, полковника Української Галицької армії Дмитра Вітовського. У четвертій крипті похований Северин Левицький, педагог, учитель середніх шкіл та визначний пластовий діяч. Важливим елементом пантеону є престіл пам'яті у формі півкола з написом «Вони полягли за українську державу».
Звенять шаблі, як ясне сонце сяють, гримлять пісні, аж земленька тругнить, дрожить під нами дорога, за волю смерть нам не страшна, дрожить під нами дорога, за волю смерть нам не страшна. Ми йдем Рід за нами вітер віє, і рідні нам клоняються жита. Від радості а серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радості а серце мліє, за волю смерть нам не страшна.
Мандруємо Львовом далі. Зупинка друга. Аптека-музей на площі Ринок під Чорним Орлом. Це діюча аптека-музей, найдавніша з існуючих у Львові. Тут представлено більше трьох тисяч рідкісних експонатів, які зібрані науковцями, фармацевтами та колекціонерами. Спочатку, а саме у вісімнадцятому столітті, це була військова аптека, яка належала військовому фармацевту Францу Вільгельму Наторпу. Йшов час, змінювалась будівля, змінювались власники. При родині Скипінських в середині дев'ятнадцятого століття аптека отримала назву «Під Чорним Орлом» і була окружною. Оскільки фармацевтичної промисловості ще не існувало, аптекарі виключно для потреб клієнтів готували екстракти, настоянки, еліксири, мазі, косметичні та лікувальні засоби. Огляд аптеки музею розпочинається з торгового залу, стеля якого прикрашена поліхромними розписами, овальними медальйонами, що символізують чотири праелементи Всесвіту, та, за вченням Емпедокла, давньогрецького філософа, лікаря і політичного діяча, становлять основу всього сущого – це вода, вогонь, земля і повітря. Найцікавішими експонатами торгового залу є унікальні фармацевтичні ваги, які кріпляться на бронзових фігурах висотою біля одного метра, Асклепія, давньогрецького бога медицини, та його доньки Гігеї, богині здоров'я. У торговому залі можна придбати лікарські препарати. У другому залі колись була матеріальна кімната, де зберігались запаси медикаментів. Тепер тут виставлено колекції посуду для зберігання медикаментів, аптечне обладнання різних епох. Інтер'єр третього залу відтворює вигляд старовинної аптечної лабораторії. Розміщені тут експонати знайомлять з різними етапами переробки рослинної сировини і виготовлення з неї ліків. У маленькій тісній кімнатці знаходилась аптечна кухня – кокторій, де методом теплової обробки виготовлялись ліки. Далі йде дерев'яна галерея у чотириповерховий флігель, у якому розміщувалась алхімічна лабораторія, яку відтворено за старовинними картинами і гравюрами, і бібліотека, яка налічувала понад три тисячі книг.
Вниз по сходах розміщені старі аптечні підвали. Тут зберігались у великих дерев'яних бочках та бутлях лікувальні медичні вина. Мандруємо Львовом далі. Зупинка третя. Львівська майстерня шоколаду. Це п'ятиповерхова шоколадна фабрика в центрі Львова. Тут виготовляють найсмачніші цукерки та шоколад. Зупинка четверта. Майстерня карамелі. Єдина мережа кондитерських в Україні, де можна скуштувати натуральну карамель ручної роботи. Кожна вуличка Львова наповнена стародавнім шармом, ароматами кави, духом романтики і архітектурною довершеністю. Кожен його елемент приховує цікаві історії та інтригуючі загадкові легенди. Зупинка п'ята. Італійський або Венеційський дворик, зведений тисяча п'ятсот вісімдесятого року, розташований у палаці Корнякта на площі Ринок. Це унікальна пам'ятка ренесансної архітектури шістнадцятого століття, яку ще називають королівською кам'яницею. Створили цю красу італійські архітектори Петро Барбона та Павло Римлянин на замовлення мецената Константина Корнякта. У другій половині сімнадцятого століття кам'яниця Корнякта використовувалася як одна з резиденцій короля Речі Посполитої Яна третього Собеського. Королівськими сьогодні називають чотири колишні зали кам'яниці, що знаходяться на другому поверсі. Нікого не залишать байдужими чудові інтер'єри залів, оформлені у стилі пізнього класицизму. Підлога інкрустована чотирнадцятьма породами дерева, вишукана ліпнина, стіни викладені штучним мармуром, стародавні дзеркала в золочених рамах, мармуровий камін, кришталеві та бронзові люстри. Інтер'єри залів гармонійно доповнюють унікальні пам'ятки шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Меблі, живопис, скульптура, годинники, порцеляна, одяг, гребінці, музичні інструменти та багато чого іншого. Зупинка шоста. Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Це одна з головних пам'яток у Львові, збудована в стилі неоренесансу. Оперний театр є символом та справжньою окрасою міста. Вже понад сто двадцять років тут презентують мистецькі твори. Львів'яни так прагнули мати у місті нову величну театральну будівлю, що пожертвували набережною в центрі міста.
До тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року театр іменувався Великий міський театр. Через п'ять років із входженням Львівського воєводства до складу Радянського Союзу Великий міський театр було перейменовано на Львівський державний театр опери та балету. У роки Другої світової війни театр продовжував працювати. Сезон тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років був відкритий оперою «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського. Пізніше ставились опери переважно італійських та німецьких композиторів. У повоєнні роки репертуар театру збагатився операми та балетами українських композиторів. У сторіччя від дня народження Івана Франка театру було надано його ім'я. До речі, Львівський оперний театр зображено на двадцятигривневій банкноті зразка дві тисячі третього року, а також було випущено Національним банком України ювілейну монету сто років Львівському театру опери та балету. У двохтисячному році на сторічний ювілей театру було вирішено, що указ про надання театрові імені Івана Франка втратив чинність, і тому його замінили на ім'я Соломії Крушельницької. Сьогодні в оперному театрі працюють понад сорок солістів, балетна трупа шістдесят артистів, хор шістдесят артистів, симфонічний оркестр дев'яносто музикантів. В репертуарі театру двадцять дві опери, три оперети та близько двадцяти балетів. Всі опери йдуть мовою оригіналу – італійською, французькою, польською. Для зручності глядачів над сценою розміщене табло з рухомим рядком, що подає переклад змісту вистави українською мовою. Завершуємо свою мандрівку океанаріумом. Львівський океанаріум – це науково-просвітницький заклад, музей живої морської природи. Тут можна побачити, як жителі морів та океанів співіснують та проводять день у звичному для них ритмі. В більше ніж двадцяти акваріумах плаває понад три тисячі рибок різних видів, серед яких є жителі Світового океану, зокрема аравана, що мешкає у водах Південної Америки, скати. В більшості рибок океанаріуму дуже давнє походження, ще з часів динозаврів. В найбільшому акваріумі знаходяться двадцять акул. В океанаріумі є і черепахи. А на великому панно можна побачити три де-шоу за участю Нептуна та русалки. Особливе враження справляє тунель під водою, стоячи під яким можна відчути себе частиною морського життя.
Мандрівка до Львова залишила незабутні враження, стала справжньою пригодою для кожного з нас. Львів – це місто, яке зачаровує, яке має своєрідну душу, і це справжнє диво.